Гаразд. Як виглядає майбутнє агентів у 2025 році? Баррі, ми почнемо з тебе. Так, я думаю, що це дуже складне питання. Можливо, це не зовсім практична річ, але мене завжди цікавило, як виглядатиме мультиагентне середовище. Здається, я вже показав це Еріку. Я створив середовище, в якому група хмар може створювати інші хмари і разом грати в перевертнів. І це зовсім інше. Що таке перевертень? Werewolf – це гра на соціальну дедукцію, де всі гравці намагаються з'ясувати роль один одного. Це дуже схоже на мафію. Вона повністю базується на тексті, що чудово підходить для гри у хмарі. Зрозуміло. Отже, у нас є кілька різних кластерів, які грають різні ролі в цій грі, і всі вони спілкуються один з одним. Так, саме так. І тоді ви бачите багато цікавої взаємодії, яку ви просто не бачили раніше. І це те, чим я дуже захоплений, дуже схоже на те, як ми перейшли від одиночного LM до мульти-LM. Я думаю, що до кінця року ми можемо побачити, як ми перейдемо від агента до мультиагента. І в цій сфері є кілька цікавих дослідницьких питань, які потрібно з'ясувати. З точки зору того, як агенти взаємодіють один з одним, як виглядає ця емерджентна поведінка, коли ви координуєте дії агентів, які роблять різні речі. Саме так. І чи буде це насправді корисно або краще, ніж один агент з доступом до набагато більшої кількості ресурсів? Чи бачимо ми зараз якісь мультиагентні підходи, які насправді працюють у виробництві? Мені здається, що у продакшені ми навіть не бачили багато успішних одноосібних агентів. Гаразд, цікаво. Але це свого роду потенційне розширення успішних агентів за допомогою покращеними можливостями наступних кількох поколінь моделей. Так, це не порада, що кожен повинен досліджувати багатоагентне середовище. Я вважаю, що це просто для того, щоб зрозуміти поведінку моделі. Це дає нам кращий спосіб зрозуміти поведінку моделі. Зрозуміло. Гаразд, Еріку, яке майбутнє чекає на агентів у 2025 році? Мені здається, що у 2025 році ми побачимо, як багато компаній впроваджуватимуть агентів. Вони почнуть автоматизувати багато повторюваних завдань і дійсно масштабувати багато речей, які раніше люди хотіли робити більше, але це було занадто дорого. Тепер ви можете робити в 10 або 100 разів більше за допомогою цих речей. Я уявляю собі такі речі, як кожен окремий запит на витягування, що викликає кодувальника, який приходить і оновлює всю вашу документацію. Раніше подібні речі коштували би надто дорого, але коли ви думаєте про агентів як про щось майже безкоштовне, ви можете почати додавати всі ці навороти і навороти всюди. Я думаю, що, можливо, чогось такого ще не станеться. Повертаючись до того, що переоцінено, я відчуваю, що агенти для споживачів досить переоцінені. Гаразд, поїхали, гаряча думка. Тому що я думаю, що ми говорили про можливість перевірки. Я думаю, що для багатьох споживчих завдань майже стільки ж роботи, щоби повністю вказати свої вподобання і те, в чому полягає завдання, ніж просто зробити це самому. І це дуже дорого перевіряти. Тому намагайтеся, щоб агент повністю забронював для вас відпустку. Точно описавши, якою ви хочете бачити свою відпустку та ваші вподобання, майже так само складно, як і просто піти і забронювати її самостійно. Цікаво, і це дуже ризиковано. Ви ж не хочете, щоб агент пішов і забронював квиток на літак, не отримавши вашої згоди.
Чи є питання? Можливо, контекст, який ми також втрачаємо, коли моделі можуть виводити цю інформацію про когось без необхідності прямо запитувати і вивчати переваги з плином часу? Так, тому я думаю, що ці речі з'являться. Але спочатку потрібно створити такий контекст, щоб модель вже знала ваші вподобання в цих речах. І я думаю, що на це потрібен час. Зрозуміло. І нам знадобляться певні сходинки, щоб перейти до більших завдань, таких як планування цілої відпустки. Зрозуміло. Гаразд.